Доброго времени суток. Я рішив зняти відео, як бистро, відносно за невеликі кошти, е, з того, що є, можна зробити інкубатор люкс класу. Люкс клас, на мою думку, температура, волога, переворот і вентиляція. За основу взятий холодильник Донбас десять Е. Це від ззаді. Я хочу показати доработки, які зроблені взаді. Знятий отут лючок, вибрата від вата, заложений кусок труби цинкової, яка була на пластмасовій цій, вчіплений вентилятор на дванадцять вольт. Це вверху і в одна задній кришці оцій зроблений лючок для вентиляції. Якщо подивитися внизу, тут де стояв компресор, так? Тут все вирізано, мотор від мікроволновки, ванночка, щоб з труби конденсат стікав, евакуатор від старої спутникової антени валявся, вентилятор теж згореної мікроволновки. І так само зроблена з пластика задня кришка, так само ж з отвором для вентиляції. Це те, що зроблено взаді. От від ззаді з закрученими, закрученою задньою стінкою. Одна, друге, все на шаморези з прес-шайбами, плотно, дно так само затягнуто бляхою. Просто тут, де взаді, за задньою стінкою циркуляції воздуху. Забор зверху і видувається внизу. От такий вид зібраний взаді. Всередині все устроєно трохи сложніше. Нагрів, нагрівательний елемент шнур китайський. Приміняється для теплих полів десять метрів, нагрівається до п'ятдесяти градусів стоїмостю двісті п'ятдесят гривень. Китайський увлажнитель ультразвуковий стоїмостю сто тридцять шість гривень. Переворот зроблений з старих карнізів полочки. Вот, решеточка з обичної сітки, по-моєму, два на два. Валялося в мене полтора метра. Получились такі решетки. Вот, стягнуто алюмінієвою планочкою. Ззаді евакуатор. От він тягне, воно все перевертається. Два датчика, датчик температури основний і датчик вологи, ну і плюс там є функція температури. Вверху вон забор воздуха плюс вентилятор на дванадцять резервний. Внизу Обдув воздуха, вентилятор з мікроволновки. Тут на дверях чуть позрізано, вирубано вікно, два стекла на силикон, плюс градусник. І зроблено вот, з алюмінієвої бляхи вигнута вот така коробка, якраз по розміру сюди. Тут буде стояти на ніпелі і трубочка. Наверху холодильника буде каністра десятилітрова, подбор води. Вот сюди виставлений уровень два сантиметра над ультразвуковою головкою. Вот, все отак засувається туди. Вот. Вот. Оце алюмінієвий вершок отак чуть загинається. Сюди буде дути воздух віти. І для того, щоб оцей холодний пар здувати, щоб він буде осідати на цьому желізі і стікати в лоток, щоб ніде не текло нічого в холодильник. Ну і в принципі от будова всередині. Так, от інкубатор підготовлений на перший тест-драйв. Заложено двадцять літрів води, імітація яєць, два датчика, один почти зверху, можна сказати, третій почти знизу. Залито вниз в резервуар п'ять літрів води, три поверх, ну, три літра уровень е, ультразвукового. Включаємо в розетку. Для испарения води, вентилятор нижній крутиться, верхній крутиться. Провівши тест інкубатора, я хочу сказати, що понадобилось шість годин приблизно для того, щоб підтягнути температуру тридцять сім і п'ять і десь приблизно годину, щоб зробити вологу шістдесят п'ять процентів. Це ж тим, що всередині двадцять літрів води в полтора літрових бутилках я дав йому нагрузку. От можна подивитися, основний датчик тридцять сім чотири, тридцять сім п'ять, допоміжний датчик тридцять сім показує, там похибка градус аж. І волога тридцять шість. Ну я вологу виключив просто, тому що не було надобності перевіряти. За годинку воно все набрало. От і датчик От датчик обичний, обичний термометр показує, ну, тут на глаз між тридцять сім, можна сказати. Температура на полках, разниця всього-навсього один градус, даже не один градус, пів градуса, це якщо поміряти воду в бутилках, то виходить один градус. І ще два слова про автоматику. От автоматика самодільна, з того, що було, в принципі, почти всі запчасті в мене були, крім процесора і датчиків температури. Ну, десь, не знаю, там сто п'ятдесят гривень максимум. Автомат мені обійшовся. Плюс нагрівательний елемент двісті п'ятдесят і генератор влаги ультразвуковий сто п'ятдесят, це чотириста, ну, грубо можна сказати, п'ятсот гривень от інкубатор на триста шістдесят яєць повністю е, автоматичний. Тобто потрібно, тут в будущому просто буде каністра стояти наверху і водичка доливатися через ніпельну поїлку, зроблена система. Ну, в принципі, все. Кому сподобалось, ставте лайк.